Бажаю здоров'я, шановні глядачі та друзі. В Кривому Розі сьогодні оголошено траур. Траур через те, що кілька днів тому кацапська ракета забрала життя наших співгромадян через влучання у житлові будинки. Наразі відомо про влучання в два житлових будинки, один на першій дільниці, інший на мікрорайоні Східний. Так от сталося, я хотів про це розповісти окремо в своєму блозі. Цей тиждень був досить активний і досить навантажений подіями і особисто для мене також. Справа в тому, що разом з днем народження Тараса Григоровича Шевченка день народження відзначає і моя мама. І для того, щоб якось їй зробити їй невеличкий подарунок, тим паче, що багато хто з вас задонатив на це, я приїхав до Кривого Рогу, забрав її з Кривого Рогу, і ми поїхали у місто Канів на неймовірно круту екскурсію. Про це я обов'язково розповім в іншому відео, яке теж планую підготувати і розповісти, бо там пригоди просто, просто жесть. В цьому відео ми з вами розглянемо саме ситуацію з влучанням кацапської ракети у будинок у Кривому Розі. Я про це дізнався майже одразу, бо ми приїхали, я привіз маму додому, і на наступний день ввечері я готував вам відео про те, щоб розповісти про нашу подорож і про всі пригоди і невзгоди, які нас там чекали. Почув вибух. Почув вибух, побачив спалах і зрозумів, що це десь неподалік. Звісно, потім надійшла інформація, що це на мікрорайоні Східний, і я туди поїхав для того, щоб побачити на власні очі, що ж таке кацапський мір і наскільки він несе небезпеку та смерть для українців.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Приїхавши на місце, я відразу побачив, що досить багато інших мешканців Кривого Рогу приїхали до цих будинків, тому що місце, де поставити машину, практично не було. Все було заставлене іншими автомобілістами. На місці події теж було дуже багато людей. Деякі активно допомагали і брали участь в усьому, в чому лише тільки можна. Носили там столи, розкладали палатки. Робили з власними руками все, що власне могли. Ба більше, є історія про те, як допомогли поліцейським прибрати. Знаєте, є такі люди, які в себе у дворах не люблять, щоб до них їздили інші автомобілісти або сусіди, щоб машини не ставили. Коротше, такі от свої надзвичайні люди і мешканці Кривого Рогу. Так. І от поліція побачила, що стоїть загородження, бетонний блок на дорозі, і що пожежна рятівна машина не може через це проїхати. Поліцейський покликав на допомогу мешканців Кривого Рогу, і хлопці взяли і самотужки руками прибрали той блок. Власне, це демонстрація того, що, по-перше, ці блоки, кольоса в дворах вони взагалі не потрібні, тому що це особливо під час війни, тому що це питання хвилин, це питання рятування чиєгось життя. Якщо ви не хочете, щоб у вас їздили там машини, стойте і не пропускайте їх, а не перегорожуйте дорогу. Якщо там є дорога, то вона має бути. Коротше, менше з тим. Я приїхав, побачив там, знаєте, такий Кіпіш всіх, хтось щось ходить, хтось щось робить, хтось намагається допомогти, хтось просто стоїть, спостерігає, хтось знімає. І все ото, знаєте, як в мурашнику, людей дуже багато, всі щось роблять, всі при справі. І десь приблизно за 40 хвилин після того, як я обійшов кілька разів всю цю локацію, я обійшов, шукаючи можливості пройти до будинків і до місця аварії, для того, щоб краще розгледіти, що ж там, власне, відбулося. І поки я ходив, я нікого не зустрічав із представників так званої влади. Ну, тобто, десь приблизно лише через 40 хвилин я побачив пана Ратінова. Він там був присутній і, знаєте, як є в інтернеті такий мем, типу «кращий помічник». Це коли всі працюють, а один там намагається щось під'ялдикувати, підтримувати, але зрештою нічого не робить. Це мені дуже схоже стало на те, що я побачив у плані Ратінова. Після він підійшов до жіночки, сказав, що там от буде приїжджати таксі, визивай таксі, хтось там приїде. І якраз через буквально деяку мить приїхав Саша Шапочка. Саша Шапочка з'явився окремо від офіційних представників влади, тобто Лисака і Ситніченка, але відразу до нього підбіг Ратінов, щось вони почали про щось обговорювати, і Саша, як директор Кривого Рогу, почав йти в напрямок, в якому були інші представники так званої влади, ну, типу офіційні представники влади, Лисак і інші працівники «Слуги народу», скажімо так. От, відразу ж за ними побігла і купа журналістів. І мені просто реально просто пощастило, тому що саме з купи журналістів я зайшов за лаштунки туди, куди умовно не можна було заходити, бо там висіли ці огородження. Я туди зайшов, мене ніхто не зупиняв, ніхто нічого не запитував, хто я, що я, тобто я навіть не знав, що там має бути якась акредитація, перепрошую за слово. І от, власне, за лаштунками ми змогли побачити дещо цікаве. По-перше, ми там вперше зустрілися із Сашком Гнилькулом поглядами. І після того, як ми з ним зустрілися поглядами, його настрій різко, просто максимально різко впав. Ви бачили цей вираз обличчя, коли він мене побачив. Я трошки спробую вам показати. Я отако стою, там в мене тут GoPro висить, тут я телефоном знімаю. І він отако дивиться, дивиться, оп, він мене побачив, зустрівся поглядом. Потім повів голову в сторону, і потім до нього дійшло, що це я. Він такий, оп, різко, різко назад так голову повернув, побачив, що це я, такий пу-пу-пу-пу-пу. Але менше з тим. І, чесно кажучи, я думав кілька разів, думав, що поки він там дає інтерв'ю і ходить тако по локації, я думав, що він особисто до мене підійде. Знаєте, підійде і скаже, ну ти задовбав, ну скільки ти можеш мене оце там обзивати гауляйтерами і іншими словами. Але ні, він не підійшов. Разом з тим, коли давали інтерв'ю, він також, знаєте, таке трошки наглувато виступив голова військової адміністрації на цій локації, найпотужніша, найофіційніша особа – Лисак. Хто б як до нього не ставився, це зараз не важливо. Важливо те, що він дійсно офіційно призначена особа. Він виступив, щось там розповів і вже, в принципі, прощається. І Саша такий: секундочку, секундочку, тут же мої камери стоять, зоряний Час, зоряна можливість попіаритись, і говорить такі дуже цікаві речі. Ну, типу, що там ми там допомогли, ми там всім допоможемо, є там адреси, де надають допомогу, звертайтеся за цими адресами, або звертайтесь особисто до нас. Ось він це говорить.
Ну або особисто до нас, ми тут постійно знаходимося.
Потім, після того, як камери вимкнулися, Саша відійшов і ще там з декількома представниками місцевої, не знаю, хто то, працівники якісь, СБУшники чи хто з кимось, власне, розмовляв. Коли побачив, що камери ввімкнулись знову, він почав розмовляти активніше і жестикулювати, що ой-ой-ой, я ж тут, тут, там, тут побілити, тут покрасити, тут нові вікна поставити. Ну, почав такі, умовно, команди роздавати.
Зверніть увагу, Саша стояв, просто мовчав, мовчав, нічого, і тільки підійшла там камера руданівська, він відразу типу дає якісь там наставлення, що з ДСНСниками спілкається. А це пан Лисак з паном Ситніченко. Пан Ратінов там на задньому фоні щось посміхається, йому весело. А ще приїхав Катриченко. Все, камера відійшла, і Саша зараз теж закінчить розмову. Лисак з Ситніченко щось обговорюють. Саша руки в брюках, йому холодно, рукавички взяти не може. Ось семечки хаває, а не закурив точно. Чи хотів, але передумав, не зрозуміло. Ні, закурив нормально. Катриченко собі рацію наліпив, щось бігає, такий весь модний, хороводний. Це явно не мене покликали, але я на секунду задумався, що мене, а де Фастік? Хочу у нього запитати, де Фастік, але думаю, це зараз не в тему.
І за деякий момент частина цієї делегації, офіційних їх представників, тобто Ситніченко, Лисак, почали відходити в іншому напрямку. Саша побачив їх і почав їх наздоганяти. Але якраз в цей самий момент там стояв чоловік, який, це дуже гірко і сумно про це говорити, навіть уявляти важко, що він відчув, але він побачив, що там на підлозі лежить тіло його матері. І почав кричати, що це ж моя мама. І знаєте, що було далі? Саша підійшов в тому напрямку, побачив цю історію з чоловіком і почав розвертатися і відходити назад.
Сергей Петрович, а проведите туда на балкон.
Да, пошли проведем на машине. Да, пошли проведем на машине.
Ну, типу, ось саме елементарне, от жива розбіжність слів з справами. Ти ж сказав, Саша, ти ж сказав, що звертайтеся до всіх нас, до мене звертайтеся про допомогу.
Ну або особисто до нас, ми тут постійно знаходимося.
І от людині прямо тут, прямо зараз потрібна допомога. Хоча б там два слова скажи, що типа я там начальник, директор Кривого Рогу, я допоможу. Ми там надам психологічну допомогу або покличу. Коротше, це такий маразм. І, власне, десь Саша здимів. А натомість позаду мене стояв представник Служби безпеки України. Спочатку я помітив, що за мною там по локаціям, де я ходжу, хтось ходить, якийсь чолов'яга. Ну, знаєте, там трошки було темно, і трошки так я відразу не міг пригадати, хто це. А він постійно тако позаду мене стояв. На жаль, на камеру його обличчя не записалося, але навіть якщо б записалося, тому що він СБУшник, я би не став вам його обличчя показувати. От. Але я тако повертаю, я відчуваю, що хтось, ну я там стою, записую, коментую, розповідаю, що я бачу на відео. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви мали бачити. А він стоїть позаду і отако прямо сверлить мене поглядом тако в потилицю. І я повертаюся і говорю, десь я вас зустрічав, десь мені обличчя знайоме.
Десь я вас бачив. Ну, я згадав де. Вітаю.
Він каже, так, десь було. Я пригадую, де я його зустрічав і хто він такий. Ну, власне, я привітався, бо а що мені робити, типу. От. І продовжив записувати відео далі. Після цього я згадав, що, можливо, ті підписники, хто підписаний на мене в Інстаграмі, бачать, що дуже часто офіційний голова Криворізької районної військової адміністрації пан Євген Ситниченко у своїх дописах в рекламних і нерекламних рекламує та піарить одного, на мою суб'єктивну думку, негідного чоловіка. Я би навіть сказав покидька, висловлюючи свою суб'єктивну думку. Це пана Фастівця. Він постійно його приписує. Ну а Фастівець – це просто вілкул на мінімалках. Це чмошник, який хоче стати вілкулом, не більше, не менше. Він, ну, за своє життя нічого майже не зробив. Він отримав спадщину від батька і намагається її там розширювати. Він засівав військовий полігон перед війною, точніше, під час війни, але перед початком повномасштабної війни засівав соняшником. Коротше, чорт і комерс, от що я думаю про Фастівця. Я постійно в коментарях до публікації пана Ситниченка пишу: ой, а де ж Фастівець, а як там Фастівець, а як там то, як там все. Просто тролю його, тому що я думаю, що, можливо, через тролінг він зрозуміє, що це зашкварно. І от я вирішив, так, можливо, то було не зовсім доречно, але я все ж таки вирішив підійти до нього прямо на вулиці і запитати, де ж пан Фастівець. Ситниченко відреагував, чесно кажучи, я розраховував на дещо іншу відповідь, але він відреагував досить перелякано.
Добрий вечір. А де пан Фастівець?
Не можу знати.
Хто такий фастівець? Хто такий фастівець?
А як я, може, невірно сказав, я точно не знаю.
Бачення.
Я не знаю, не можу сказати вам місце перебування.
Здається, Олександр його звуть, Андрійович чи якось так.
Як?
Олександр Андрійович, здається.
Ні, я так не
Не знаєте? Ну, вибачте.
Я поцікавився в нього, чому він не дав коментаря, чому дав офіційний представник влади, неофіційний представник влади, а він не дав. На що його помічниця, чи насправді жінка представилася офіційною прес-службою Дніпропетровської військової адміністрації, вона сказала, що типу, все буде своєчасно, все, і поцікавилася, хто такий фастівець, типу, вона не знає. І далі, буквально я почав відходити, вона почала запитувати в мене,
Ще маю запитання, а чого ви не дали коментар? Ну, типа, дав офіційний представник, неофіційний представник.
Зараз дам коментар.
Всі коментарі по ходу будуть зараз надаватися.
Добре, дякую. Да, дякую, я зрозумів.
Інформацію буде уточнена офіційно, надамо.
Добре, зрозумів, дякую.
А я прошу пробачення, а ваша акредитація? Ви акредитувалися на роботу на місці влучання?
Я прошу пробачення, а ви чому запитуєте?
Прес-служба.
Представник військової адміністрації, офіційний представник.
Да.
Офіційної адміністрації? Ні, я не акредитувався.
А як ви тоді працюєте на місці?
Я, чесно кажучи, не знав, що потрібна акредитація.
Віталій Анатолійович, нас
Тоді прошу покинути місце влучання.
Добре, я залюбки.
направлення.
Залюбки. Я покидаю місце.
Прошу покинути місце.
Да, дякую. Ви можете мене провести, якщо не вірите, що я покидаю.
Да,
Йдемте. Я перепрошую, не почулося. Віталій Анатолійович?
Віталій.
Віталій, добре, я Кирил.
Я вас як звати?
Кирил, я ж сказав.
Кирило, да?
Так.
А ви до якого видання відноситесь?
Я самостійний блогер, так.
Всі вас.
Ну, я офіційно Ні, в мене YouTube, ну, взагалі і Телеграм, і YouTube, і все, все, все.
Блогер. У вас телеграм-канал, я так розумію. Інстаграм, все разом, так я розумію?
Все, да, на все, що вистачає сил, пане Віталій.
Я зрозумів.
Я тут в першу чергу не через влучання, а через гауляйтера.
Я зрозумів. Що можна сюди пройти?
Добре, дякую, на все добре.
чи є в мене акредитація для того, щоб бути на цьому місці. На жаль, ви б знали, як я жалію, що я в той самий момент не запитав у неї. Ну, але, знаєте, була така можливість почати кіпіш, почати там верещати, кричати, що секундочку. Окей, в мене немає акредитації, але ось ця чмоня в шапочці, яка в нього акредитація? Хто він такий? Ситниченко сказав, що він активіст. Лисак сказав, що він активіст. Так а чим він кращий за мене? Чому в нього немає акредитації, він там ходить, роздає інтерв'ю, а мене ви виганяєте? Хотів почати садити такий кіпіш, але я зрозумів, що це, по-перше, не те місце. Це, по-друге, там не та ситуація. І цей кіпіш, ну, це трошки не про мене. Я був втомлений, не в тому стані. Я для того, щоб кіпіш садити, я маю бути там трошки більше збуджений, умовно кажучи. Я досить спокійна людина, максимально спокійна. І, власне, я вирішив покинути цю всю історію, цю всю локацію. Тому що, ну а що мені там далі робити? Дивитися, як там ходять, хайпують і піаряться тіпи, як вони там руки в брюки ходять. Ви вдумайтесь, Саша Гнилькул курить. Ну, те, що він курить, то взагалі байдуже. Курить тако прямо на місці. Тобто, ну, по-перше, там була поліція, да, і поліція б мала би звернути увагу, бо курити в публічних місцях заборонено. По-друге, Ну, я скажу відверто, я теж вживаю сигарети. Але я завжди запитую, якщо хтось мене оточує, я запитую, ну ви не заважайте, я не буду вам заважати. Але то менше з тим, ну навіть не в цьому ситуація. От настільки він директор Кривого Рогу, що він отако там поруч лежить тіло там жінки, да? Тут стоїть її син, плаче, там його серце розривається. У людей траур, людям всім погано. І він ходить, руки в брюки, достав сигаретку і собі курить спокійненько. І все в нього ровно, все в нього нормально.
И мне все равно.
Ба більше, з Дніпровської області для Кривого Рогу, для постраждалих виділять 20 мільйонів гривень. Ці гроші дадуть діду Гнилькулу, дід Гнилькул традиційно передасть це все Сашку. Сашко буде розподіляти ці гроші серед людей, які постраждали. І ми ж знаємо Сашка. І знаємо, що це буде несправедливе розподілення з відкатами і корупцією. І це все така маячня, чесно кажучи, люди постраждали, там будинок постраждав, майно в людей постраждало, люди загинули. А цим покидькам, аби піаритись та мати можливість мародерити. І це, чесно кажучи, так огидно, майже так само огидно, як сміх Ратінова, який був там на місці, і йому було весело, він чомусь вирішив посміятись. У мене просто, ну чесно кажучи, немає сил, немає слів це все далі коментувати. Я сподіваюся, що висновки ви зробите такі самі, як зробив я, і зробите їх самотужки. Я лише хочу сказати, що це буде відбуватись, і колись, не дай Боже, ракета може прилетіти в будинок будь-кого з нас. Ракета тих покидьків, яких Саша тягнув в Україну, кого він називав друзями, з ким хотів дружити. І не дай Боже, я загину або ще хтось із нас, і приїде Саша і буде рекламуватись, буде піаритись, буде ходити посміхатися, буде засовувати руки в брюки, зневажаючи всіх навколо, і живих, і мертвих, а потім буде красти, красти на нашому горі і нашій біді. А ті, хто офіційно мають за це відповідати і мають не давати змогу таким, як Саша, красти, піаритись, вони будуть спостерігати, мовчки спостерігати, очікуючи, що після того, як Саша в нас вкраде, їм теж залетить копійочка. Це огидно, але це дійсність, в якій ми з вами наразі живемо. На цьому поки що все. І так відео затягнулося довше, ніж я розраховував. Думаю, завтра у стрімі ми з вами ще зустрінемося і обговоримо більш детально цю ситуацію та ситуацію, яка сталася зі мною у минулу неділю, де я майже був змушений ночувати у полі. Я, зрештою, ночував в машині, але, на щастя, не в полі, бо я пробив 4 колеса. Це такий трешак. Але про все згодом окремо розповім. Ще раз щиро вдячний вам за цей перегляд, окремо вдячний усім за слова підтримки. Ну і, звісно ж, якщо в когось є можливість, буду щиро вдячний вам за фінансову підтримку. Адже, говорю відверто, ваші донати я, не Саша, не витрачаю на кокаїн та хвойд. Все йде задля діла, задля можливості продовжувати випускати відео на цьому каналі та створювати Сашку такі от неприємні моменти, в яких він опинився, незважаючи на те, що був як риба у воді. Але коли мене побачив,
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.